Котик повертається на YouTube. Привіт, мене звати Tinemiykotic. Я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Як ви бачили, друзі, вже навіть місяць я не знімаю подібних відео на каналі. І ви зараз запитаєте мене, чому? Де ти пропадав цей весь час? Чому ти не знімав відео на YouTube? Де твої відео? Я тебе не бачу, де ти є? Тобто, ну, де я пропав за цілий місяць, там, коли я не знімав відео. Ви давно не бачили моє поселення, от якраз я в своєму поселенні, ось, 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 от моє поселення. От знайомтеся зі селянинами, вон, я не знаю. Ну, я вернувся знову на YouTube, мене не було місяць, і я вже відео захотів щось зняти. Це десь на вихідних, но не зміг, але саме знімаю його сьогодні. Добре, друзі, я йду до себе додому, не буду затягувати час і буду вам розказувати, чому я довго не знімав відео. Я не знімав в місяць відео. І що я можу сказати на першому запитанні, це щось в реальному житті. Та, в реальному житті, друзі, за цей весь місяць в мене було дуже багато нового і чого. Тепер бачите відео, тепер бачите зараз ви, що я знаходжуся в Майнкрафті. Та, ну, але це не все. Я буду ще знімати по іншими іграми. Наприклад, ще й в Brawl Stars буду знімати тільки, ну, селяни. Зараз не до вас. Ну, але ще будуть відео по одній грі, якій ви дуже, я не знаю, чи грають зараз ще люди в такі ігри. Це в Brawl Stars, та, друзі. Я не знаю, я планую зняти якесь відео по Brawl Stars, але якщо ви хочете зняти, щоб я зняв відео по Brawl Stars, пишіть мені в коментарях. А я, да, а я саме прочитаю. Я прочитаю обов'язково. Так що, друзі, якщо хочете відео по Brawl Stars, пишіть мені в коментарях. І я обов'язково це прочитаю. Переходимо до наступної справи. Наступна буде справа про телефони. Так, друзі. Справа в тому, що з, з першого березня у мене новий телефон. І це iPhone, та, у мене iPhone дванадцять mini, якщо хтось не знав. Я зараз знімаю саме на Android. А зараз в мене поки iPhone, і я багато в ньому, е, ну, користуюся в ньому. Але тут, в Android, я вже часто користуюся, і плюс тому я не можу зняти для вас таке відео по Майнкрафту, та, друзі. І от не можу зняти поки відео. Хіба що я можу зняти по Brawl Stars і все. Ну, але поки, друзі, я вже я знімаю на Android.
Там. Я знімаю на Андроїді. Зараз я знімаю на Андроїді. І ви зараз скажете, чому ти не знімаєш на айфоні Майнкрафт? Тому що в справжньому айфоні, ну, справжній Майнкрафт треба качати. Треба скачати, щоб купити десь два, там, не знаю, вісім доларів, щоб купити Майнкрафт прямо на айфоні. А так би я міг і купив би, і би, ну, і так би я міг знімати ще на айфоні. Ну, але поки я знімаю на андроїді, якщо я куплю на айфоні Майнкрафт, я обов'язково буду знімати тепер більше відео, як вийде. Всі мої справи і що я ось сказав, проблеми, яких я не міг знімати відео місяць. Ну добре, друзі, думаю, ви мене поняли. І ще третя справа — це про навчання у школі. Так. Ну, ну добре, друзі, не буду затягувати час, бо там мають будуть, може, якісь там справи є в реальному житті теж. Але в мене є багато теж ще справ. Ну добре, друзі, не, не буду затягувати час. І всім до побачення. Зустріча... Давайте в наступному відео ми зустрінемося. І воно буде по Майнкрафту або по Бравл Старсу, та, друзі. Так що чекайте на моє наступне відео. Я вам обов'язково кажу, що воно вийде, напевно, на вихідних. І це буде прямо точно. Добре, друзі, не буду затягувати час. Всім дякую за перегляд і всім па-па, друзі.